Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми розглядаємо з вами розділ «Становлення України як незалежної держави». Тема сьогоднішнього уроку – конституційні зміни суспільно-політичного життя під час правління президента Віктора Януковича, Україна 2010-2014 роки. 17 січня 2010 року відбулися чергові вибори президента. У перегонах узяли участь 18 кандидатів. У другому турі 7 лютого 2010 року перемогу здобув лідер партії регіонів Віктор Янукович. Вже 25 лютого 2010 року в стінах Верховної Ради відбулась інаугурація новообраного президента України. Головою Верховної Ради України стає Литвин, а новим прем'єр-міністром України стає Микола Азаров. Конституційна реформа Януковича, яка називається «Президент у президентсько-парламентській республіці». Конституційний суд визнав неконституційним закон про внесення змін до Конституції України від 8 грудня 2004 року у зв'язку з порушенням процедури його розгляду і ухваленням і відновив дію Конституції України 1996 року. Першим супротивом проти нової політики влади став податковий майдан. Це листопад-грудень 2010 року. Поштовхом до його виникнення було ухвалення Верховною Радою Податкового кодексу. У 2011-му став роком впровадження пенсійної реформи. Які особливості проведення пенсійної реформи в Україні оговорювалися? Збереження гарантій. Умови виплати пенсій для нинішніх пенсіонерів залишалися незмінними. Поступовість. Пенсійний вік для жінок з 55 зріс до 60 років, але буде збільшуватися на протязі 10 років на 6 місяців кожного року, починаючи з 1 вересня 2011 року. Соціальна справедливість. Максимальний розмір пенсії обмежувався 10 прожитковими мінімумами, в тому числі і пенсіонерам. У 2011 році став рік розправи над опозиційними лідерами. 5 серпня 2011 року була заарештована Юлія Тимошенко, а 11 жовтня 2011 Печерський суд визнав її вину у перевищенні службових повноважень і в нанесенні матеріальних збитків «Нафтогазу» у розмірі 189,5 мільйонів доларів. Їй було присуджено 7 років ув'язнення і виплата збитків.
27 лютого 2012-го після тривалого перебування в СІЗО засудили лідера опозиційної партії «Народна самооборона», колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. З 8 червня по 1 липня 2012 року в Україні та Польщі відбулась фінальна частина чемпіонату Європи з футболу. Скориставшись ситуацією по завершенню Євро-2012, влада завдала нового удару по опозиції і по українській державності. На початку липня Верховна Рада України ухвалює закон про засади державної мови політики або неофіційно закон Ківалова-Колесніченка, який фактично розширював сферу офіційного вживання російської мови. У відповідь зібрався мовний майдан, це липень-серпень 2012 року. Чергові вибори до Верховної Ради України відбулися 28 жовтня 2012 року. Вони проводилися за змішаною виборчою системою. Половина депутатів обиралася за пропорційною системою, за партійними списками, друга половина – в мажоритарних округах. Ми з вами можемо побачити, як голосувала Україна відносно кожної партії, та бачимо більшість – це партія «Удар», «Свобода» та Комуністична партія України. 12 грудня 2012 року було затверджено уряд на чолі з Миколою Азаровим. Спікером Верховної Ради став один з лідерів партії регіонів Володимир Рибак. Така політика правлячої верхівки набувала все більш опору в суспільстві. В березні 2013-го опозиційні сили започаткували протест, акцію «Вставай, Україна!». 24 листопада 2010 року Європарламент проголосував за резолюцію про те, що Україна може подати заявку на членство в Європейському Союзі, як і будь-яка інша європейська країна, котра дотримується принципів свободи, демократії, поваги до прав людини, фундаментальних свобод і верховенства права. У Вашингтоні на початку квітня 2010 року Україна бере зобов'язання позбутися до 2012-го усіх запасів високозбагаченого урану, який використовується в країні виключно у наукових цілях. З приходом до влади в 2010 році Віктора Януковича почалося формування нового формату стосунків України з Російською Федерацією. В квітні 2010-го було підписано Харківські угоди, згідно з якими термін перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі подовжено з 2017 до 2042 з автоматичним продовженням ще на 5 років.
У цей час Україна отримала суттєву тимчасову знижку на газ, за що домовленість стали називати «флот в обмін на газ». Підготовка та наміри керівництва України укласти угоду про асоціацію з ЄС у 2013 році знову підняли градус напруженості між Україною та Російською Федерацією. Намагаючись тиснути на Україну, Росія почала вдаватися до торговельних заборон, торговельних війн. 14 серпня Федеральна митна служба Російської Федерації внесла всіх без винятку українських експортерів до списку ризикованих. По суті, йшлося про повномасштабну зупинку українського експорту на невизначений термін. Москва перейшла в рішучий наступ з чітко визначеною метою не допустити підписання української угоди про асоціацію з Європейським Союзом та примусити Україну інтегрувати до Митного Союзу. 21 листопада 2013 року уряд України оголосив про призупинення підготовки до підписання угоди. Це рішення призвело до протестів у центрі Києва. Так розпочинається Євромайдан. Домашнє завдання. Я пропоную вам прочитати відповідний параграф підручника, опрацювати презентацію та виписати основні тези та дати до зошиту. Дякую за увагу!